Затишний Капарол-центр відкрили у Рівному по вулиці Льонокомбінатівській. Давні і нові партнери, клієнти, поціновувачі відомого бренду тепер мають можливість у комфортних умовах отримати вичерпну інформацію від висококваліфікованих менеджерів-консультантів щодо якісних переваг продукції, ознайомитись з її зразками.
Головним аргументом, яким ми маємо бути корисними та дати цікавими нашому споживачу, то є е, термін служби до наступного ремонту. І е, головне питання, яке ми, з яким ми зіштовхуємося і яке на даний момент все більше задають наші споживачі, це а яка вартість метра квадратного, на що ми коригуємо, да? Не вартість метра квадратного, а експлуатаційна вартість метра квадратного в якомусь певному терміні служби. А що може бути більш привабливе для людини, яка рахує свої кошти? Ми допоможемо стати заощадливими, ми допоможемо збільшити вартість того ремонту, да, того будинку, який буде використовувати для ремонту якісні системи матеріалів, які перевірені в Європі. Ми запрошуємо всіх жителів Рівне та області до нашого проекту. Відчуйте наш сервіс, відчуйте наш комфорт, ну і відчуйте якість матеріалу, пов'язану з тривалим терміном служби.
У новому Капарол-центрі представлені високоякісні фарби для внутрішніх і зовнішніх робіт, лакофарбова продукція, системи теплоізоляції, матеріали для реставрації пам'яток архітектури, продукти для захисту від корозії, покриття для підлоги, декоративні матеріали, покриття визнані у Європі, випробувані часом і досвідом використання в Україні.
Мы закрываем потребности заказчика от кровли до самого цоколя. Система утепления. Сейчас это очень злободневно. Экономия энергоресурсов становится во главу угла. Мы предлагаем решения, которые позволяют экономить электроэнергию нашему потребителю, нашему заказчику. Наши креативные фасадные и внутренние декоративные покрытия. Тоже тренд сезона. Очень модно, очень надежно и экологично. Краски — это здесь мы вообще непререкаемые авторитеты. Немецкое качество, украинское качество всегда стояло во главе угла. Напольные покрытия для промышленных зданий и сооружений, для жилых помещений. И все профессионального качества, профессионального уровня и профессиональной экологичности.
Бренд «Caparol», який належить міжнародному концерну «Німецькі амфіболінові заводи», відомий в Україні вже понад двадцять років і представлений його дочірнім підприємством «Caparol Україна». Відмінну якість цієї продукції, її зносостійкість високо цінують наші будівельники, виконроби, архітектори, дизайнери, художники, які відзначають широку палітру кольорів і довговічність поверхонь, оброблених брендовими речовинами.
З компанією «Caparol» ми дуже давно вже знайомі, працюємо їхніми матеріалами. Дуже дякуємо їм за оперативність, за якість роботи. Ми постійно займаємося утепленням фасадів в місті Рівному. Основна зараз перевага нашої компанії йде по утепленню фасадів О С Б Б по, по рівненській програмі. Ну, люди не жаліються.
Забудовники і споживачі Рівненщини вже оцінили якісні переваги декоративних, оздоблювальних і утеплювальних фасадних матеріалів торгової марки «Caparol». А оформлення будинку по вулиці Коновальця у Рівному визнане одним з найкращих в Україні за рейтингом підприємства «Caparol Україна».